Друзі, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вас вітати. Роботи вагон і трішечки. Будемо старатися все встигати. Покажемо вам, чим сьогодні займаємося. Першочергово зараз випустимо наших звірів на пасовище, тому що ви чуєте, що вони проходу нам не дають. Ну і разом з тим поговоримо, розберемо деякі важливі речі, які цікавлять безпосередньо вас. Тому тиснемо вподобайку. Це, ви знаєте, надає нам сили, мотивації працювати, знімати відосики для вас. Ну і поїхали працювати. Друзі, один із моїх там підписників цікавився безпосередньо, чи шкідливі кліщі для наших овечок і взагалі чи не несуть вони якусь небезпеку. Ми у галузі вівцеводства новачки, аматори, але постійно намагаємося розвиватися, цікавимося, занурюємося в цю сферу. Ну і як і для кожної тварини, будь-які шкідники несуть велику-велику шкоду. Якраз от безпосередньо овечки не являються виключенням, тому якраз от стрижки, санітарні обслуговування несуть за собою якраз от всі оці профілактичні дії для того, щоб шкідники не заводилися і не наносили шкоди нашим овечкам. Тому от в ідеалі оці от породи із великою вовною потрібно обстригати для того, щоб якраз от не було проблем у наших тваринок. Гляньте, на який красунчик у нас був у гостях. Поверхневі води у нас збільшились, в принципі, дуже-дуже близько у нас ставок. Ну і безпосередньо оце от болотце, яке ви бачите перед собою, ви бачите, воно залите водою. Там от, не знаю, зараз трішечки приближу. Як ви бачите, навіть таке маленьке джерельце пробиває. Ну і оце от вся оця от зона, вона зараз перетворена на таке у міні-болотце, але буквально 2-3 недільки вода уся сходить і вся оця от зона перетворюється на зону, де я кошу траву кроликам, тим же самим овечкам. Та й, в принципі, в послідуючому я думаю, що так воно і буде. Але за останні от 3-4 роки перший раз вода так високо піднялася. В тому році взагалі, в тому, поза тому взагалі води тут не було. Тепер, товариство, буквально декілька хвилинок приділимо нашій малечі. Як ви бачите, вони зараз ласують комбікормом. Учора разом з вами обробили їх вакциною від тешени. Разом з тим виготовили разом з вами буквально позавчора стартовий комбікорм, раціон якого, ну, я би так сказав, не глобально, але суттєво Ми поміняли. Значить, перша зміна у нас торкається трикальцію фосфату, який ми додали у раціон, так як помітно, деякі із свинок почали трішечки перебирати ножками. В принципі, що в нас воочию вказує на те, що в організмі свинок не вистачає кальцію, так як свинки досить активно і дуже гарно стартанули. Маса у них нормально наростає, можна так сказати. Ну і трішечки кістячок не справляється за цим от навантаженням, який він отримує. Ну і поросятка починають отак тупати трішечки ножками. Добавили трикальцій фосфат, кілограм на 100 кілограм корму, незважаючи на те, що в преміксі та кількість мікро- і макроелементів потрібна для росту і розвитку поросяток є, але таким от чином ми регулюємо і коректуємо раціон наших свинок. Трішечки зменшив відсоток білка у стартовому комбікормі. Я відразу ж безпосередньо з моменту, як вони з'явилися на господарстві, перевожу їх на стартовий комбікорм, в якому 25% білка, ну тобто 25% БМВД. БМВД умовно називаємо, тому що основою білка в мене є соя, додаємо премікс, підкислювач, ну і зернову групу у виді кукурудзи, ячменя і пшениці у відповідних пропорціях, і годуємо наших свинок. Але я так візуально бачу, що свинки дуже і дуже непогано стартанули. Буквально кожного дня візуально вони міняються, дуже, я би так сказав, інтенсивно вони почали набирати вагу, тому відсоток білка я зменшив до 18%, тобто оцей от комбікорм, який ми зробили, ми туди всього-навсього 18 кілограмів оцього от БМВД поклали для того, щоб трішечки, трішечки, як би це було не парадоксально, але зменшити оцей ріст і розвиток, і щоб наші поросятка не так активно набирали вагу, тому що, ну, по факту на даному етапі це відгодівельні поросятка, але те, що ми від них хочемо, і те, що ми від них жадаємо отримати, трішечки відрізняється від відгодівельних схем. Нам потрібно, щоб наші свинки гарно, якісно росли і розвивалися, гармонічно розвивалися. Ну і проблеми у виді тої ж самої отьочки нам не потрібні. Звичайно, ми себе трішечки перестрахували, прокололи їм сердосан, але я говорив, говорю і буду говорити, що жодна вакцина, жоден препарат ніколи не убезпечить вас, тільки пильність, тільки якби коректне і своєчасне регулювання харчування, підход, і тільки тоді ви зможете випрацювати і напрацювати оцю от ідеальну схему, за якою у вас проблем буде трішечки менше. Вони в обов'язковому якби варіанті будуть, нікуди ми від них не дінемося, щось дай буде вискакувати з часом. Господарство, сільське господарство без цього не обходиться, тому знову ж таки все передбачити, від усього себе убезпечити неможливо, але тим не менше ті нюанси, які вилазять, ті нюанси, які ми можемо підкоректувати і себе перестрахувати, ми маємо обов'язково це робити і, ну, як то кажуть, не забивати на них. Ще, товариство, така от у нас краса вийшла. Буквально також декілька годин завершили фарбування нашої бункерної кормушки. Ну і буквально, як я й говорив раніше, через якусь недільку вона переміститься до нашої малечі і будуть вони отримувати корм уже із бункерної кормушки у необмеженій кількості. Хлопці також там питали взагалі, з чого я її робив, як я її робив. Взагалі, можна так сказати, пластидип, або я не знаю, що воно таке, але дуже-дуже-дуже міцний ящик був забраний з фазенди моєї улюбленої тещі. Маніпуляцій тут було проведено не досить багато, як ви бачите, от кришечка, яка зверху знаходиться, вирізана була спереду. Було установлено там два уголка, на які було установлена металева пластина під кутом. Ну і там буквально 1,5 см отвір у нас зроблений, через який у нас і відбувається подача корма. Корм подається під власною вагою. В принципі, буквально 1,5 годинки було витрачено, якихось там 200 чи 300 гривень витратили ми на виготовлення безпосередньо цієї от кормушки. Ну і в принципі зекономили ми достатньо немаленьку кількість грошей, тому що та ж сама кормушка такого ж самого плану і варіанту, якщо говорити про інтернет там магазини або ж людей, які її продають, ну коштує мінімум від 5 до 7 тисяч гривень. Хлопці там пропонували відкривати новий бізнес, виготовлення і реалізацію кормушок, але скажу просто, все, що стосується виготовити собі і зробити для себе, це одне, а виготовлення і кормушок бункерних, і тих же самих фіксованих станків, ну, в принципі, альтернативи, перспективи і саме головне, якби насолоди від цього процесу я точно отримувати не буду, так що це точно не моє. Також, товариство, буквально останні 3-4 деньки багато з хлопців пишуть з приводу того, що Поросяток вражають підшкіряні кліщі, і на господарствах почала масово з'являтися чесотка. Це те, про що я попереджав буквально десь декілька недільок назад. Я робив відеоматеріальчик, в якому якраз і озвучував всі оці от проблеми. Проблема, на яку також не стоїть якби не звертати увагу, неприємна проблема, але в принципі дуже швидко лічиться, дуже швидко знешкоджується. Перейдіть, будь ласка, до мене на YouTube канал. В принципі, там доволі, я так вважаю, вичерпно дана от інформація з приводу того, як можна побороти підшкіряний кліщ і що можна робити, і що потрібно робити, щоб його не допускати і не запускати на господарство. Так що, товариство, ми продовжуємо працювати. Ще дуже багато таких так називаємих городніх у нас справ. З тваринами поки що на даному етапі у нас все закінчено, всі обслужені, всі нагодовані, всі задоволені, що немаловажно. Нам, я так дуже надіюсь, ми напрацювали на вподобаєчку. Натискайте вподобаєчку. Хто не підписався на канал, обов'язково робіть це. Ну і до нових зустрічей, товариство, на нашому YouTube каналі. Дякую, що додивились до кінця. Хто додивився до кінця, напишіть, будь ласка, в коментарях, побачимо, скільки нас таких, як би так сказати, моїх гарних підписників, які додивляються відео з початку до кінця. Ну а ми побіжимо ще працювати. Як і говорив раніше, з вами побачимося в наступному відео. З вами був канал Будні Свиновода. До нових зустрічей.